Справа в тому, що програма дій – це не програма діяльності. Щоб ви розуміли, це юридично різні речі, тому що програма діяльності – це те, що передбачено, що має зробити новообраний уряд, і що дає, з одної сторони, імунітет річний на відставку, а з іншої – чіткі законодавчі межі, куди рухатися новопризначеному Кабміну. А програма дій – це внутрішній документ, який просто... Чому текст? Тому що це відфільтровані пропозиції від різних самих міністерств, різних експертних середовищ і, можливо, деяких комітетів Верховної Ради, і подано як е, це. Головний тест для Кабміну Свириденко – це адекватний бюджет на наступний рік. Тому що побитий антирекорд двадцять четвертого року по дефіциту, вже чотириста і зараз триста, це вже сімсот, це більше ніж півтрильйона у двадцять четвертому році. Втретє, Верховна Рада... Третє, Верховна Рада цього допустити не може. Тому головний тест – це адекватний оборонний бюджет на наступний рік.